Доброго дня! Тема нашого заняття сьогоднішнього – різання листового металу за допомогою слюсарних ножиць. Листовий метал в залежності від товщини поділяється на дахову сталь, товщина якої від 0,5 мм до 2 мм. Жерсть, товщина від 0,2 до 0,5 мм. І фольга, товщина від 0,02 мм до 0,2 мм такого матеріалу. Звичайні ножниці для різання паперу мають таку ж саму будову, як і ножиці слюсарні. Але якщо подивитися на розміри і на товщину, то ми бачимо відмінності. У звичайних ножиць різальні кромки до центра і їхні ручки однакові. Тобто момент прикладання зусилля у нас однаковий, що на ручки, що на різальні кромки. Слюсарні ножиці ж мають короткі леза і приблизно в 2-2,5 рази довші ручки. В такому випадку під час прикладання невеликого зусилля на ручки ми маємо досить такі великі зусилля на різальних кромках. Ще одною характерною особливістю є те, що різальні кромки звичайних ножиць зразу під час виготовлення загинаються всередину. В такому випадку, коли ми прикладаємо зусилля і ріжемо, то наші різальні кромки щільно прилягають одна до одної і якісно здійснюють процес різання. Слюсарні ножиці в такому випадку прилягають нещільно, і нам ось цю щільність потрібно поповнити. Яким чином? Під час здійснення процесу різання ми маємо здійснювати тиск не тільки донизу і не стільки, а під кутом приблизно 45-50 градусів. Розмічають листовий метал за допомогою слюсарної лінійки та рисувалки. Лінію проводять один раз, тому що внаслідок розмітки, під час розмітки в процесі рисувалка металева здійснює ось таку от, виконується подряпина, здійснюється деформація, яка вже нічим не може звідси зникнути. Ніяк ми її не зможемо забрати. Тепер здійснюємо тиск, здійснюючи тиск і слідкуючи за лінією різі та різальними губками, Ми прикладаємо потрібне зусилля під кутом 45 градусів. До кінця не дорізаємо, продовжуємо, слідкуючи за лінією різі і лінією розмітки. В такому випадку ми можемо відрізати досить таки не товсту полосочку. Якщо в нас здійснилася така деформація, ми її можемо виправити за допомогою дерев'яного молотка киянки і на підставки ось або в лещатах, або ось такої більшої металевої підставки. Якщо ми вдало будемо слідкувати за своїми рухами щодо ножиць, ми зможемо відрізати ними навіть ось такий от тонесенький листовий метал фольгу. І навіть ось таку от незвичайну, незначну тонесеньку полосочку. Якщо тільки невдало ми будемо здійснювати оцей от процес, то можуть статися ось такі от неприємні моменти. Заготовка наша буде не відрізана, а її попросту ось так от замне, здеформує. В такому випадку ми за допомогою киянки вирівняємо, відрихтуємо заготовку і, вже слідуючи ось таким от інструкціям щодо натиску, виправимо своє положення. Процес різання закінчено. Дякую за увагу.